Привіт, колеги! дев'ятнадцяте серпня, показую вам гібридну форму голуба абажур. Такий у неї вигляд. На сьогоднішній день вона ще повністю не готова, але м'яс, цукор певний вже є, є мускат, консистенція в неї м'ясисто-соковита, мускат яскравий, коли вона достигає. Я стараюсь так не дуже її приоткривати, щоб ягода не світліла. Ну, в цьому році досить непоганий колір. Дивіться, такий у неї набирає вона кольору. В минулому році трошки був гірший колір. Ну, нам, такий, знаєте, зараз колір персика, персиковий колір, мабуть, да? Ілі щось трохи з абрикосовим тонами, якась розовинка є. Ну, в принципі, непоганий колір. Тому я вважаю, що вона не буде мати колір, який відштовхує від себе, чи може бути лякати людей, можливо, навіть так скажемо. По, чув минулому, в минулому році по кількості насінин у ягоді, що кажуть, що ягода мала, а насіння багато. Дивіться, вибрав саму крупну ягоду, це те, що я знайшов, дві, дві насінини. Потім отаку ягодку десь я вибрав, потім ще вибрав одну таку ягодку, знову ж таки дві насінини. Тобто, ну, поки що більше двох насінин я не зустрічав. Може буде десь якихось три, не знаю. Ну, дві насінини для цієї ягоди це, в принципі, норма. Абажур станом на дев'ятнадцяте серпня дуже врожайний, треба нормувати. Ну, от, по досвіду минулого року краще не відкривати грона до прямих сонячних лучів, тому що потім він буде ставати негарним. Всього найкращого.